Всім привіт, з вами Цікавий, це новий влог, давно не було. Е, Цей влог, мабуть, буде цікавий, тому що в мене, коротше, здохла машина. І здохла вона дуже, коротше, ну, фатально, тому що, коротше, двіжок, тютю. Я вже чекав, чекав кап ремонт, щоб зробити, мене все тянули і тянули там хлопці на С Т О. І ось все, я його віддаю. Місяця два, коротше, машини не буде, але мені кожен день треба їздити на нову пошту. І що я придумаю, оце буде цікаво. Тому що я думаю, чи моторолер купити, чи машину в оренду, чи по маршруткам кататися на таксі. Я не знаю, що робити. От, тому цей влог, <laughs> мабуть, буде цікавий. На прошлому тижні вже стало дуже спекотно. Я в шортах. Бачите, аїст. Ну він постійно тут один. До речі, там живе сусідка Ольга, і вона вчора розказувала, що оці аїсти колись перекакали, коротше, провода. Я думаю, як це? Коротше, у них, получается, фекалії, у них як, як, як кислота якась. Ну, коротше, вони ядрені. І, получается, вони какали, какали на провода і перекакали. Коротше, вони, типу, повністю <laughs> на дві частини. І, кстати, дуже дорого було. Щоб дійти до дачі, у нас така прям алея. Коротше, почався квест, тому що зараз, говорить, приїде машину забирати. А я, коротше, получается, був там, в тому кутку. І я, коротше, получается, декілька разів завожусь. На десять секунд вистачає, я чуть-чуть проїжджаю зад, вперед, зад, вперед. Тому що, получается, надо же з воріт. Також я еле згадав, куди цей крюк прикручується. Тут знімається ця штука, прикручується крюк, так я тут, фух, на колінах поїздив. От эта штука знімається. От, ну короче, вроді, вроді, може, якось і вийде. Ще я на, на, надивився, короче, машин. Короче, мені подобається один Ланос, він стоїть тисяча чотириста баксів. Є подобається Nexia за півтори штуки баксів. І подобається Славута. Вона тисяча баксів, але я знаю просто Славуту, я перша машина у мене була Славута. Це понятно, що це временна, временна машина буде, така як дежурна. Може, я її потім продам, але я, короче, взяв бабло і хочу вже сьогодні щось купити. От, все за один день. Короче, мені б ще трошки проїхати, чуть-чуть. Зараз я покажу, як воно. Видите, як? О, давай, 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 давай. Оп, все. Ну я проїхав, вообще супер. Фух, мокре, тому що були грязні, зараз ж їду в місто, виходить. Коротше, їдемо. Стрьомно, тому що, виходить, ні тормоз не працює. Я думаю, він знає, коротше. Я сподіваюся, що нікуди ми не ввалимося. Коротше, так ми не завелися.
Бляха, він летить. Коротше, я, е, якось доїхали ми з ним. Не знаю, десь було важко, він вісімдесят гнав, ребята. Це вообще капець. Коротше, я показав йому, що, що я хочу взяти от машину. Там є Ланос тисяча чотириста, Нексія пів-, півтори і Славута за тисячу. Він подивився, говорить, Нексія відпадає, тому що на С Т О, там по-, по-любому головку переробили, коротше, ну все погано. Славута, а він говорить, в мене є чувак, який продає, коротше, Славуту. А, вона червона, але вона зроблена. Говорить, в, в, ну, це ж С Т О, от це, що тя- тягнули, і говорить, що вони цю Славуту зробили на шістсот п'ятдесят баксів, було ремонт. Тобто вона повністю в ідеалі. Вот. А хлопець купив лачеті собі, як я, кстати, після Славути, і він продає. Тому я сказав, а можна забрати, я привезу тисячу баксів і заберу її одразу, просто заберу її по техпаспорту. Він говорить, да, можна. Тому ввечері разом з вами поїдемо дивитися цю Славуту і може купимо. Дивіться, люди будинок розбирають. Прямо зараз трактором. Якщо ви не знаєте, це Гостомель. От. Є руїни, ну і є, звісно, що будинки лишились нормальні. От чому Славута? Тому що я, перша моя машина була, це Славута. Я на ній проїздив п'ять років, і вона мені дуже подобалась, але всі постійно говорили: Таврія, Таврія. І я оце купив, е, спустя п'ять років купив Лачетті Шевроле. О, жінка приспособилась. <laughs> Пройшов весь Гостомель, кілометрів п'ять, вже вирішив, що поїду на маршрутці далі. Тому що ра- нормально, п'ять кілометрів це нормальок. В общем, що, люди, коротше, получається так, що я без машини вже другий день, тому що він на роботі і не може відпроситися, і говорить, що в суботу, ем, я не знаю, коротше, <laughs> не так швидко вийшло, як я хотів. От. Він говорить, я хочу довірку зробити. Я говорю, да давайте я по техпаспорту поїжджу, всі так роблять. Він говорить, ні, я хочу довірку зробити, щоб все було чітко. Ну, от так от. Добрий ранок, е, сьома ранку, але, а я, коротше, у мене натхнення, я фарбую стіл, е, буду, коротше, лакувати його. Його шліфував, я не показав, як машинка працює, трохи пізніше, тому що, бачите, бу- багато що треба ще фарбувати. Ось. Я прокидаюся, фікус на городі, сьома ранку, сьома, даже в шосту тридцять прокинувся, фікус на городі, щось там порається. Ну, коротше, бачите, як класно морілка виходить стіл. Оце, бачите, оце все фу, фу-фу-фу. Не знаю, я хочу спробувати. О, що ти там робиш, а?
Свій ковшик почепив на бочку.
Спати будеш сьогодні? Що ти не спиш?
Я не знаю.
Ну, я, коротше, сплю, він і так лягає дуже рано. А я, получается, ну, короче, получается, я встаю в шість, а він в шість йде лягає спадки.
Що ще показати? Соловій. Соловій. Отам от, коротше, співають дуже-дуже голосно соловій. Я вже не можу, я, коротше, помінявся з фікусом кімнатом, тому що я вже не можу спати в бірушах. Я ніколи не думав, що пташка може настільки, коротше, мені заважати. Щоб я, <laughs> щоб ви зрозуміли, що як я намагався, коротше, позбутися пташки, я думав, вона просто приїжджає, ну, прилітає, співає, і можна її якось зігнати. Але потім, коротше, мені сказали, що там гніздо. Ну, і спочатку я не знав, і дивіться, що зробив. Коротше, я протягнув таку мотузку і там повісив банки. Бачите? Чуєте, гримять? Ну, коротше, я його так думав зігнати. Я ще тут от ролик зачепив, думав, тут ролик і там на дереві. Ось. Ну потім, коли я зрозумів, що там гніздо, і зрозумів, що йому по барабану, він десь на хвилину зупиняється, а потім опять співає дуже-дуже голосно. Тому я вирішив забрати цю штуку і більше не користуватися. Вон, бачите, у мене два вікна, два вікна, і вони виходять прямо от сюди, і дуже голосно. От, тому я е, попросив фікуса і сплю отут. От. Тут тільки одно вікно, і вообще нічого не чутно. Вообще зовсім, зовсім, зовсім. От, тому я, <laughs> коротше, сплю тут, а потім прокидаю шість і йде спати фікус. Якщо що, фікус може там спати і, чи знизу. Як ви бачите, я вирішив поетапно все робити, всю терасу красити, тому фарбувати, тому що це треба пошліфувати. Я спробував покрасити, але щось темне. От, тому я колони і подивіться на стол. Подивіться на цей стіл. Це просто витвір мистецтва. І я хочу, щоб оце вся, вся така тераса була така гарна, така класнюща. Напишіть, хто дивився наші відоси, коли ми цей будинок будували і цю терасу робили. Це теж було стільки ентузіазму, стільки дуже класно так було. А дивіться, що фікус є приготував. Це прям з города з того, да?
З города.
О, молодець.
Я, то воно з кропчиком смачніше, але кріп ще молодий, маленький.
Мама хороша. Оп. Так, а що це ти робиш? Розказуй. Коротше, це горіх, правильно? Той, що ми зрізали для проводів, що мішали проводи. Що це буде?
Так, молоде гілля я зараз використаю як опору для квасолі.
Ага.
Ну і позначу, де в мене ще має щось прорости, щоб я не затоптав.
А велика сама?
А велику я хочу зробити таку декоративну штуку, підвісити її до стелі і на ній потім за гачки почепити вазони.
А.
От, а ще мені треба тонкіша на рамочку для вишивки.
До речі, ми порозставляли ці штуки. Коротше, воно якось не личить. Ми хочемо там рослини посадити. От, посадити. А, до речі, я вам не показав. Я для машини зробив отаку штуку. А, машини немає. <laughs> Ви ж розумієте, чому. Отаку штуку. Вона дуже кріпка, тому що я повкапував. От, і я буду робити кришу, стелю. А, ну, щоб, виходить, під дощем машина не була. Ще я тут повністю повбирав. Якщо ви на е, прошлий влог дивились, тут був мусор дофіга. Я це повбирав, це зараз пляж для собак для наших. От, хоча вони, <laughs> видите, прокопали в тіньки лежать. Тут був фікусленд. Оце ще загавало вбираю, але дуже нормально. Дуже, поки все цей мусор я вберу, машина коли буде. Тільки що ми піднімали, кстати, питання басейну. Будемо басейн, у нас є басейн, і де його ставити? Ось, може на той території, де у нас там забор, паркан. До речі, тут почала дурка. Почала проростати травка, але ще так, проборами. Я купив якусь травку, ну, маленьку, ліліпут називається. Також я тут, де були такі місця, де нема травки, я теж посад, посадив. До речі, ми вчора бачили вже машину. Приїжджала людина, коротше, на цю Славуту. Вона офігенна просто. Мені дуже сподобалась. Вона, ну, червоного, але темно-червоного кольору. От, післязавтра ми вже їдемо до нотаріуса і будемо робити покупку. Люди, вон заяць біжить. Дивися, заяць. Я в шоці. <laughs> Ще бігає туди-сюди. О, блін, наші побігли. Охотники. Як думаєте, куди ми зараз зараз їдемо? На Ірпінський вокзал, тому що ми їдемо на електричці. Коротше, фікусу так прикольно. Да? Він давно, коротше, їздив на поїздах. Електричка їде сім хвилин, коротше, але щось душа тішиться. Пішли сюди.
Мені пригода.
<laughs> Пригода. Коротше, завтра по Славуті будемо вирішуватися все. Можливо, вже буде Славута, бо я задовбався. Я на таксі віддаю по триста гривень в день. Але мені треба возити, коротше, речі різні, тому отак от. Коротше, впала шаурма, а собака взагалі якась, не знаю, їсти не хоче. Я її прям уже паличкою до носа, коротше, щоб понюхала. Не хоче. Може, шаурма погана. Що, ми зацінимо, коротше, зараз електрички наші. Так? Коротше, електричка Київ-Ірпінь.
Лухарі, кортеж мій їде.
Зараз будемо зацінювати. Поговоримо.
В шоці.
І так, обзор.
Що, це моя власність.
Як тобі? Як тобі?
Як, як тобі мій транспорт?
Нормально. Коротше, пуста. Це класно. Коротше, друзі, спалю вам контору. Я жив в цьому домі. Скільки? п'ять років, три роки я тут прожив, да? В Коцюбинському.
Слухай, так це ми можемо Двері.
От в цьому домі. О, це мій будиночок, боже. У мене сюди навіть вікна виходили. От, ну воно не чутно електричку. Я тут прожив десь три-чотири роки. Ми тут же знімали всі відоси, на що ви пам'ятаєте, всякі, коли вдома знімали відоси на основний канал, ми знімали у цієї квартирі. От, це Коцюбинський, це біля Лавини, коротше, окраїна Києва, Академгородок. От, ну мені дуже подобалось, але я виїхав. О, дивіться, хто ти, що ти тут робиш?
Що мені все знову повторяти? Ти що ти подвічі знімаєш тут все?
Ну, коротше, ти, ти організатор, да, типа якийсь, типа? Да, Вітька, музвар. Ладно, коротше. Це на В Д Н Х такий концерт. До речі, я забрав машину, люди. Сьогодні я вам покажу чуть-чуть далі, покажу її. Я щасливий, тому що я за три дні потратив на таксі по триста гривень в день. Коротше, вони своїх не впізнали. На цій машині сказали, хто це приїхав? Ну що, любі друзі, представляю вам мій, як я його назвав, автомобіль. Ту-ду! Туду, туду, туду. Коротше, я не знаю, у мене такий восторг, мені дуже подобається. Я <laughs> розумію, що клас набагато нижче, ніж був в мене, але він такий прикольний, вообще, мені дуже подобається. От буде ржать, но он, він класний, он повністю в технічно офігенському стані. І, коротше, мені все, все клас. І по- по-друге, що я два місяці, е, коли моя машина в ремонті, я можу на чомусь хоч їздити. Коротше, зараз зроблю обзор. Так, у машини є спочатку з недоліків. Та є якісь рижики, як вони називаються, трохи, але вони підмазані, вони нормально. А тепер дивіться, як в салоні. В салоні дуже охайно, от, охайно, ось, дуже класно. Все, бачите, чистенько, є магнітолка. От, магнітолочка, все працює. От. Справа в тому, що хазяїн дуже щепетільно до неї відносився, і він даже попросив, дуже попросив, сказав, дуже обережно, будь ласка, не вбивай її. Тому що він кожен, от щось там е, трохи затарабаніло, він обов'язково там на С Т О, тири-пири, тралівалі. Так, дивіться, який багажник.
Дивіться, як багажники чисто. У мене набагато грязніше, е, брудніше, ніж тут. Дивіться, яка краса. Труба якась така прикольна. От, мені дуже подобається та чіла. От, дуже-дуже-дуже-дуже, я вам так скажу. В неї такий розход, що в три рази менше, менше, ніж в моєму бусику. Тому що я вчора поїздив, за- заправився на п'ятсот гривень. Поїздив вчора цілий день, і воно то трошки там ушло там на шкалі. А, а в моєму на п'ятсот гривень затарся, так це два рази з'їздити туди, там в центр купити щось. Коротше, блін, я не знаю, я в такому восторгі, напишіть е, своє мнение. Чому славута? Тому що славута в мене була. Е, це моя перша машина славута була, вона була сіра. По-друге, вона економна. Е, по-третє, е, я її взяв за тисячу баксів, тридцять сім тисяч гривень. Я взяв е, восьмого року, восьмого. Представте, що я, якщо б це був якийсь Ланос, що ще так, якийсь там дев'яносто дев'ятий, ой, навіть дев'яносто п'ятий, чи якась копійка могла бути. А ця в бездоганному стані, обслугу, обслужена, блін, я просто кайфую. А, резина, зимня, літня, вся нова. Я просто не знаю, просто такий кайф, все працює. Ну я просто в шокі. Дивіться, протектори. Это вся резина така, я так і зрозумів, це зимня. Ну, літня також є. А, я її вже в гараж переніс, але я так зрозумів, що треба її міняти. В общем, такий получився відосик. Я дуже радію, то, що машина в мене тепер є, що я тепер не ходжу пішки. Ще, люди, я вирішив, що бусик після капремонту я буду продавати. А от, і, може, буду купувати щось, якийсь гібрид чи електричку. Ну, спочатку треба продати, а поки буду їздити на цій Таврі. Якщо вам сподобався цей відосик, ставте обов'язково лайк, пишіть любий коментар, любий, любий, я все читаю. Скажіть, як вам машина, е, чи недорого я купив її, і все, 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 все. Обов'язково підписуйтесь на канал. З вами був Цікавий, іноді Фікус. Всім пока, чекайте новий влог.